Спеціально їхав так, щоб потрапити на середину цього складу Lidl, бо тому що тут є паркінг, от там, де бачите будівля офісна, там є туалет, душ, тобто кавові машинки, вендінговий апарат можете бачити через вікно. І що? І сьогодні у мене на шосту годину мала бути реєстрація. Реєстрація, в принципі, там на комп'ютері, там нема нічого складного, але не в моєму випадку, бо тому що має бути е, референційний номер коректний для реєстрації на вивантаження. Ви, реєстрація проходить через комп'ютер, тобто без людського фактора. Просто встукуєш цифри і маєш підтвердження реєстрації. Той номер, який в мене вказаний в смсі від спедитора, він некоректний взагалі, навіть близько, бо тому що він виписаний на Мюнхен, а ми знаходимося в, Ауг... в Аугсбурзі. Дивлюся в документах, думаю, гляну в документах. Є в нас така роль-карта, в документах також є номер. Отакий номер є. Я його зазначаю, а воно каже, ні-ні, шановний, цей номер теж не є коректний. Я якось правдами, неправдами затисався в то бюро, там, де можна е, зайти тільки по пін-коду. Звернувся до жіночки, яка там щось там знаходилась, вона по, по комп'ютеру каже, так ні, так це номер вчорашній. Каже, твій шеф має написати до нас, і ми там маємо тобі призначити нове часове вікно. Та думаю, капець, блін, як не везе, то з першого класу. Але нічого, написав своїй спедиторці, ну і чекаю, поки там вона прокинеться, поки, поки з'ясує щось там. сім двадцять на годиннику прислали мені новий номер, але нова реєстрація була на пів сьому, не знаю, чи мене зареєструють. Побачу. Якась херня з тою загрузкою. Дев'ята година на годиннику. Отримую я смс, щоб я знов підійшов в бюро. Підходжу в бюро, вона каже, ні, ти маєш поїхати в інший адрес, там ти розгрузишся, розвантажишся за іншим адресом, а потім знов сюди вертаєшся. Що за фігня? Від шостої ранку, навіть від, від пів шостої ранку.